Це ранок вдома, і ми продовжуємо наше тер розмови про нові стандарти спілкування. Розрив досвідів між різними верствами населення стає дедалі більшим, і це неймовірно ускладнює пошук взаєморозуміння. Віднайти його допоможе наш консультант-психолог. Зустрічаємо психотерапевта, засновника проєкту Як ти брате» Антона Семенова. Доброго, Доброго ранку, ранку, Антоне. Доброго ранку. Раді вас бачити. Ну скажіть, які у вас новинки в проєкті? Як ти брати, і чи розробляєте можливо якісь нові посібники а, роботи? Кінця не бачимо, тому що от зараз ми видали посібник тактична комунікація для військових, Він в першу чергу для тих, хто зараз мобілізується, щоб вони знали, що їх очікує, щоб могли підготуватися, і потім, от в перші місяці тижні, знали чого очікувати і як з цим справлятися в комунікативному сенсі, звісно. Але кожного разу, коли ми працюємо над черговим посібником, ми ж питаємо людей, які у вас є складнощі, і завжди багато запитів. і Ми формуємо відразу завдання на наступні посібники. От зараз наступним ми видадемо Пасівні, тактична комунікація для цивільних, ну для військових ми видали тепер для цивільних, як підтримувати стосунки під час війни. Саме от про те, про що ви сказали, що все ж є от цей системний вплив втоми, війни, про те, що ну, це спостерігається у всіх суспільствах світу під час тривалих війн, що зростає поляризація і відчуження. І ось весь наш проєкт націлений на те, щоб створити такі нові стандартні спілкування, щоб вони а, утримували цю єдність і навіть її посілювали. Тому що це наша головна сила. Отже, він зараз в розробці, так він, він, він вже друкується, і ми готуємо. От має, мабуть, там два тижні і буде. Ще вже Ще раз, як називатиметься? Тактична комунікація для цивільних, як підтримувати стосунки під час війни. Ну і можливо, ви нам трішечки дозволите зазирнути в шпаринку, як же ж підтримувати стосунки? Все розповідайте? Я, я без залюбки, але це ну коли я починаю говорити про будь який посібник... вас не зупинити, ми знаємо. І це дуже тривалий час займе, пересказати, тому що це велика робота втиснути в там, 30 сторінок тексту формату А6, ключові тези. Це багато роботи. Я так не вмію розмовляти, я так не вмію розповідати про це. Але, ну, от най... найяскравіша, напевно, теза з цього посібника про те, що не треба сперечатися. Точніше так, немає ні... сенсу. От зараз такий час, що взагалі суперечки не має сенсу жодного. Тобто, якщо вона вже виникла, а, треба просто зупинитися. Ну, Ого -го -го. А, це робота, це важко. Але це треба, от ми хочемо, щоб кожна людина. Ми, ми це побачили просто, щоб кожна людина зрозуміла, що нема сенсу продовжувати суперечку. Звісно, ми не можемо їх уникнути, хоча посібник присвячений саме тому, як так спілкуватися, щоб їх навіть не виникало. Ну, в ідеалі, звісно, ми розуміємо, що всі живі люди. А, але якщо уж вона виникла, нема сенсу намагатися щось довести. Це просто не спрацює. А яке ваше трактування? Чому? От чому немає сенсу сперечатися? У мене є своє бачення, я зараз поділюся ним. Скажіть мені, ваше бачення? От чому не треба сперечатися? Знаєте, кажуть, в суперечці народжується істина. От багато ж ми виросли на якихось таких трактуваннях, так? Яке ваше бачення? Ну, Я не згодний, що в суперечці взагалі щось народжується, крім обурення, і Незадоволення, а істина може. Народитися в обговоренні, коли воно спокійне. Але тут воно не вдається, тому що що ми ну, суперечка, це вже це не вдалося. Ми mm -hmm. вже не обговорюємо, Ми вже сперечаємося. У нас пояснення дуже просте: війна це постійні зміни. Будь-які різні, але це постійна непередбачуваність, постійні зміни. І коли ми говоримо про суперечку, це означає, що ми намагаємося, щоб людина змінилася. Ми вимагаємо від людини, щоб вона змінила свої погляди, ставлення, дії. А це додаткова зміна. А всі зміни. Стрес. Уже, уже всі перебувають в стресі, всім вже достатньо змін. Якщо людина готова трошки змінитися, трошки поглянути по-іншому на якесь питання, вона не буде сперечатися, ми з нею спілкуємося, обговорюємо. Як тільки вона почала сперечатися, це показує, що їй досить, досить змін. Ага. Дайте відпочити не тиснути. а якщо ви продовжуєте, то чим більше ви будете тиснути, тим більше людина буде захищатися. А як вона буде захищатися, просто від вас піде, буде вас ображати, буде ще щось робити. Це вже індивідуально. Добре, якщо ти вже знаходишся у суперечці, якщо вже накал емоцій, вже на голосовий ну, Чим раніше, тим легше. Як вийти? вийти. Як зупинитися? Рахуш от... до п'яти води Ні, не можеш. Це робота, бачиш. Якось Ні, зупинитися. Перша, перша дія. От всі ці рецепти вони безумовно працюють. Але першою дією, будь-яка кризова психологія, чи ці навички кризової поведінки, вам скажуть: щоб почати справлятися з кризою, треба із неї вийти. Бігти. Так. Ну, не відразу і е, кудись далеко, да, і через річки, а ось, а просто відступити трошки від теми чи фізично від людини маленький крок назад. От щоб напруга ця, а, щоб рівень безпеки для людини. Розтягнути збільшився. напругу, да? щоб вона луснула. Щоб вона да, трошки знизилася. Ну, ну, коли ви в суперечці і не близько. Це небезпечно, людина захищається. Коли ви трошки відійшли, рівень загрози знизився. Фух, от тут можна видохнути погода? і спробувати порахувати. Сподіване да? питання. Як погода ти? Як погода? Який прекрасний дощ. Вихід. Коли би ви, ви зробили крок назад, уже можна, і там у нас є кілька парад, що можна там зробити, як можна перемкнути тему, як можна з, саме з цього складного місця с'їхати. Наприклад, ви можете запитати, а що було далі? Ну тут зрозуміло. Окей, от, це от в ідеалі ми даємо людині прийняття. Вона висловила якусь точку зору. Їй щось не подобається. Вона з чимось не згодна. Вона когось звинувачує. Говорит, ну ти має. Не те, що я з тобою погоджуюся, а я погоджуюся з тим, що ти маєш а, мати таку точку зору. Маєш право. Маєш право. Та ти угу. так на це дивишся, окей. Окей. А що було далі? Людина така: ну а далі ми там туди-сюди. І все, і бесіда пішла. Ми не втратили стосунки. ми Може сказати, в яка ти красива, коли ти це сердишся, коли ти щось там. <гум> це Но... теж так вибиває трошечки. А, а, тут. Тут індивідуально працює, скажемо акуратно. Вот ми побачили такі випадки. У нас були такі паради. Люди говорили, от дивіться, у мене ну, працює, за, але це працює, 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 якщо що, зі мною працює. Спочатку пражу. крок назад, потім може спрацювати. Якщо без кроку, майже не працює, На жаль, от от, от от трошки, вот все вот те момент, назад, що такий. я не загроза. Показати людині. Ні, ні, я не загроза. Оп. Трошки трошки податися назад уже починає працювати, і вам самим це допомагає. Ви mm -hmm. теж якби трошки виходите з кризи і теж можете заспокоїтися. І комплімент буде більш зграбним. Mm -hmm. Ой, ви маєте Іди такий ідеяріше. гарний вигляд сьогодні. Така вишиванка вам пасує. Я дякую. Після цього я готовий трошки наблизитися. Да, Дай, та, давайте да. поговоримо про мій зовнішній вигляд. Мені це подобається. Та насправді дійсно ми всі зараз перебуваємо в такому стресовому стані, і він вже є накопиченим. І Інколи можна спалахнути через якусь таку дрібничку, що думаєш, Боже, навіщо я це зробив? Моя трактовка, от я обіцяла поділитися своїм трактуванням е щодо суперечок, не витрачайте на них часу. От просто життя таке коротке, що не треба витрачати час на те, щоб щось доводити, щось сперечатися. Просто знайдіть якісь спільні мрії, мету і до них. Все. Отже, друзі, впевнений, що поради е наших психологів Антона <сихологи> та Лілії стануть у пригоді абсолютно всім нашим глядачам. Ну і нам теж до речі, ранок вдома продовжує рубрика Бекстейдж.